Що ти мені принесла? Холера ясна, що це? Це називається тюлька. Оця дрібнота недоношена в ікрі. Це така тюлька, як я балерина. Що значить, ти сама сказала купити? У тебе совість є? Це ти мені нуділа тиждень. Зроби біточки, зроби біточки. Дірку в голові мені зробила. Ну добре, то купи тоді тюльку. Треба ж було купити щось людське. Це ж не тюлька, вона ж дрібна, як моє життя. Скільки я буду колупатися її чистити? До турецької паски, не менше. Ти чуєш мене? Ти їстимеш біточки на турецьку пасху з твоїми талантами купувати рибу. Що значить на базарі сказали, що хороша? Кого ти слухаєш? Вони тобі скажуть правду. Це ж безчесні люди, нема в них стиду. Якби був, хіба вони б вижили в торгівлі? Ти як вчорашня, в тебе не тільки совісті, в тебе й мізків нема теж. Ніби ж була нормальна дитина, в кого ти виросла таке нещастя? Ну, звісно, це я винна, хто б сумнівався. Давай, вали все на мене, мати в тебе погана, а як же? Що я мовчу? Ти голосно думаєш. Мені аж сюди чути, хоч ти там і забарикадувалася з своїм комп'ютером. Очі собі зіпсуєш скоро, а рибу чистити так і не навчишся. Так, я тебе не нагружала, так. Шкода тебе було. Хотіла, щоб ти хоч у дитинстві пожила спокійно. Ще намикаєшся, думала. Я тебе не навчила, так. Розібрати курку, почистити рибу, ти ж нічого не вмієш. Як ти будеш жити? Тобі 35 років. Що зараз у магазинах усе продають готове? От і жуйте готове лайно. Що ж ти приїхала і просиш в мене біточки з тюльки? Купуй собі готові біточки, нащо я стою тут вбиваюся у таку спеку? Таки спека цього року, ховайся. Між іншим, у той рік, коли ти народилася, теж була спека, вбитися не жити. І воду вимикали на цілий день для повного щастя. Боже, я як згадаю, п'ятий поверх, під самим дахом, нагрівалося все, як на сковороді. Води нема, ти волаєш, посуду гора, пиріжок брудних гора, як оцієї тюльки зараз, щоб вона провалилася. Молоко погано йде, груди як камінь, ти сосок ледь береш, волаєш, бо голодна, а смоктати по-людськи не ладна. Ледача ти була вже тоді. Ліня раніше за тебе народилась, я свідок. Шо ну, мама? Шо я директорка компанії, кандидатка наук? Тато твій он цілий доктор наук, і шо? Велике цабе. Ви всі такі освічені, куди там братися, а тюльку на біточки чищу я.
Ніби я тут у вас дунька з колгоспу 30 років без врожаю. Маю нагадати вашим високостям, що я тут теж трошки дипломована викладачка італійської мови. І в мене теж була написана дисертація, так, між іншим. Про що вона була? Хтось тут ще пам'ятає? Правильно, про поезію епохи Ренесансу, молодець. На якого чорта ти це пам'ятаєш, я не знаю. Яке це вже має значення, про що була моя дисертація, просрана, як все моє життя. Так, хто мені доктор, звісно. Нічого іншого я не очікувала. Так, ти не сказала це вголос, ти знов голосно думаєш. Цікаво, а що б ми всі їли, якби я пішла захищати свою дисертацію, необхідну народному господарству, як пивень мамонта в плавнях Дунаю? На що б ми всі жили? Твій тато все життя займався своєю Троєю недокопаною. Так він що, мав колись хоч уявлення, по чому на базарі бринза? Він, здається, досі вважає, що м'ясо росте в холодильнику поруч з ковбасою на сусідніх гілках. Треба було ще й мені сісти на дупу рівно і чекати, поки в холодильнику саме виросте перше, друге і компот. А в шафі чоботи тобі і джинси. Оце був би номер. Ясно, що я пахала, як коняка на гормонах. За все хваталася, аби з дому. Репетиторство, переклади, англійська для іммігрантів, українська для вступу, італійська, якщо комусь раптом стрельне в голову. У мене тут був прохідний двір в одній окремій хрущівці. Проте вільний графік, удома, і не треба на ставку виходити, а то куди б я тебе поділа? Ти ж садочок не витримувала, принцеса ти моя на горошині. Ти ж від нього хворіла 25 днів на місяць. Десь на іншому кінці садочка хтось чхне, ти вже хвора, і то на 2 тижні мінімум. А потім ця школа, щоб вона згоріла. І знов те саме, як я піду на повний день, а хто ж тебе зі школи забере, а хто ж тебе нагодує теплим супчиком? Тобі ж не можна в столовку, в тебе шлунок слабенький був. Це тепер ти все переросла і можеш смажені цвяхи перетравлювати і свою готову їжу з супермаркету, очі б мої її не бачили. А потім приїздиш ото і починається: зроби біточки, зроби біточки. Хай їй грець тій тюльці, вона закінчиться сьогодні чи ні. Ти ж накупила на полк солдат, коли ми це з'їмо? Чищу, чищу, кінця краю не видно. Оці біточки твої, улюблені, це не їжа, щоб ти розуміла. Це не просто їжа, це єпітім'я, це схіма, аскеза, самозречення, акт ритуального самобичування на славу шлунку. Таку мороку, як з цією тюлькою, можна мати або за вироком суду, або лише від великої, всеосяжної, жертовної любові. І щодо вироку суду ще можна подати апеляцію, да, а любов невблаганна і вимагає жертвоприношення тюлькою. Я от думаю іноді, чи існує в природі італійська мама, яка стала б калапуцяти ці біточки з рибок ліліпутів? Та зараз. Ніхто в Італії при здоровому глузді і тверезій пам'яті колупати цю дрібноту не буде. Хоча Пам'ятаєш, коли ми були в Венеції? Пам'ятаєш, ти була в восьмому класі, і ми їздили автобусом у тур. Господи, найкращі дні в моєму житті. І нам тоді принесли анчоуси а ла венеціана. І ти тоді ще сміялася: "Ой, мама, це ж як твій маринад з тюльки, тільки в профіль". От, мабуть, вони звідтам все ноу-хау в Одесу і завезли. Я тобі давно кажу, все найкраще в цьому світі придумано в Італії і стає можливим лише від великої любові. Щоб цю тюльку кляту перечистити в таку спеку, треба любити до нестями. О, здрастуйте, що ти прийшла? Допомагати? Щоб ти була здорова, коли я вже майже все дочистила. Ти так приходь допомагати мене ховати. Я тоді буду вічно жива, як дідушка Ленін, щоб він подох ще 10 разів. Ладно, прийшла, ріж цибулю. Ріж її і плач. Це буде твоя спокута за гріхи. За які? Я ще не придумала. Але я придумаю, не сумнівайся. Ріж цибулю, тягни лаврове листя. Як ти вже набрала тої тюльки вагон з причепом, то буде тобі і маринад. Будеш мати собі враження, як ніби ти таки у мами вдома. Чи там в Італії, як тобі більше подобається. Тільки спробуй мені сказати, що в Італії краще. Мовчиш? Правильно робиш, тобі ще жити не набридло. Таких біточків тобі не подадуть в жодній Італії. Фіг ти де попробуєш такі біточки. Таких біточків світ не бачив. Тільки з моїх рук таке можна отримати. Їж і тішся, поки я жива.